Причини щільніше двері. У сусіда свято. Чув радість в домі. На вечерю риба смажена. І чуб під шнурок узятий чорний, сивини в нім зась. Не смій заздрити, як перегорне день на ніч, в землі сирій щось прокинеться, туманом стане вранішнім окіл тихо. Жди, що твої рани? Радість в домі тім, куди ти не званий. У сусіда гість високий, кум йому. Ніде правди тої діти, що ім'я нам по уму. Не завидуй, будь смиренним. У сусіда празник був, був і загув. Сусіде, де ми? В пеклі, в пеклі. А де кум?